Тиждень тому трирічного Оскара вкусив сусідський собака. З двома рваними ранами він потрапив у Вінницьку дитячу обласну. Після інтенсивного лікування його лікарняні будні стали яскравіші. Хлопчик став учнем школи супергероїв, яка вже 4 місяці працює в лікарні для дітей віком від 3 до 17 років.
Дуже багато різних активностей. Він тут і бізібордом грається, і на кухні там кухонька дитяча є, яйця жарив, там варив, посуду мив, прибирав, все підлогу мив. Йому тут дуже подобається, он пазлики якісь складає. Особливо для дітей, таких маленьких, як Оскар, йому зараз 3 роки, і він надзвичайно активна дитина, то це супер місце, де і мама може відпочити, і дитині тут є чим зайнятися.
Спочатку вчителі школи супергероїв викладали предмети в лікарняних палатах, а вже у серпні свої двері відкрив освітній простір. Його створили за фінансування фундації Олени Зеленської. Забезпечили школу усім необхідним – зошитами, ручками, іграшками та навчальним обладнанням. Учням лише потрібно прийти на уроки, які розпочинаються о 9:30.
В минулому році у нас були, так як ми тільки починали працювати, у нас були вчителі української мови та літератури, історії, правознавства, громадянської освіти, англійської мови, математики. До початку нового навчального року плануємо залучити до нашої команди, крім цих вчителів, ще й вчителів біології, хімії, географії, фізики, інформатики, ну і всіх інших предметів.
Навчальний процес підлаштовують під лікувальні процедури маленьких пацієнтів. Людмила Хоменко каже, перш за все здоров'я, а вже потім освіта. Зараз у школі майже 150 учнів.
Усі класи сформовані, ну, нам дозволяється робити поєднання, наприклад, перший, другий, третій, четвертий клас. Ми поєднуємо відповідно до того контингенту дітей, який сьогодні є в лікарні, тому що ви ж розумієте, що в лікарні змінний контингент. Ми складаємо розклад відповідно до тих дітей, які станом на сьогодні в лікарні.
Поки тривають літні канікули, у школі немає повноцінних уроків. Для дошкільнят влаштовують майстер-класи та займають іграми.
Ходив у глав, ліпив птасенятка два і пташка. Дивились мультик там на телевізорі.
Для дітей шкільного віку проводять пізнавальні заняття, зокрема із психології.
Так, то також до радості, коли ми впевнені в собі.
Психологиня Олена Стояновська каже, такі заняття для дітей, які перебувають у лікарняних палатах, дуже корисні, а крім цього ще й цікаві.
Ми Розглядаємо техніки психологічні, які допомагають дітям зменшити яскравість емоцій, якщо вона їм не подобається. Наприклад, якщо ми відчуваємо яскраво страх або гнів, і це нам починає заважати, то можна виконувати психологічні вправи, яким я навчаю дітей.
Загалом по Україні вже працюють 17 таких освітніх осередків у дитячих лікарнях. Катерина Соколюк, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал ВІТА.